Мені виповнилось вісімнадцять років. Чи можу я їздити за кермом без прав з водієм, у якого стаж водіння більше двадцяти років? Особа, яка прагне навчитись водінню, не повинна мати медичних протипоказань. Тобто мати медичну довідку, бажану правдиву, а не куповану в інтернеті за п'ятсот гривень. За нововведеннями, щоб приступати до практичного навчання, треба пройти перший етап – це теоретичний іспит. Для цього можна скористатись послугами автошколи або за допомогою самопідготовки. З позитивним результатом теоретичного іспиту з сервісного центру можна приступати до практичної підготовки, до практичного іспиту. Навчальна їзда на дорогах повинна проходити тільки в присутності спеціаліста, людини, яка має сертифікат про навчання навчанню водіння, отакої, та додатковими дзеркалами заднього виду для інструктора. Автівка повинна бути позначена буковкою Н.